Як боротися з набряками? Чи буває у вас таке, що вранці ледь розплющуються очі, а моменти, коли улюблені туфлі не налазять на жодну ногу? Якщо так, то вам знайома проблема набряків. Ось декілька загальних порад, які можуть допомогти зменшити набряки. Не зловживати солодким та солоним. Сіль та цукор затримують воду в організмі. Збільшення споживання свіжих фруктів, овочів та збалансованих страв може допомогти усунути цю проблему. Сидячий спосіб життя. Якщо хочете хороший лімфоток, рухайтеся та урізноманітнюйте свої рухи. Стрес. Не нервуйте, бо напруга впливає на м'язи, вони спазмуються та затискаються. Вживайте достатньо води протягом дня. При нестачі води організм змушений затримувати у тканинах усю воду, яку має. Це веде до уповільнення кровообігу, обміну речовин, а також до виникнення набряків. Зберігайте здорову вагу. Займайтесь здоровим способом життя та підтримуйте оптимальну вагу, щоб уникнути надмірного навантаження на організм. Важливо не нехтувати набряками, оскільки вони можуть бути першим сигналом, що в організмі відбуваються якісь розлади.